Озвучували маньхуа "Моя яндере сестра хоче, щоб я знущалася над нею". Розділ 17 та 18. Озвучували Krivetki.
Сіс, це боляче. Грубість сестри справді чарівна. І в серці моєї сестри точно тільки я, більш ніхто її не хвилює.
І на що ти сподіваєшся, маленька сучка?
Я не.
Вау, вона така мила. На цей раз їй було важче. Та як вона стримує сльози замість того, щоб плакати. Вона така навіть гарніша.
Аромат сестрички так близько.
Чорт, я використала завдання як привід потішити себе. А це ще нормально? О?
Я справді хочу поцілувати її. Будь зі мною грубішою.
Від кого ти ховаєшся?
Сестро, сестро, я так хочу міцно обійняти її. Я справді хочу володіти нею. Я не можу більше себе стримувати.
Ніколи б не подумала, що хтось на кшталт тебе буде гратись на смітнику з розбещеною принцесою. М? Вам не нудно гратись лише вдвох?
Чому ви не покликали нас? Це територія сестричок, хіба не грубо з твого боку?
Чи це не банда з сюжету? Вони справді з'явились? Я не можу дозволити, щоб вони вплутались у сюжет. Спершу треба їх зупинити. Це моя здобич! Згиньте!
Ти така чудова, сестричко.
Порівнюючи з цим малим невинним зайченням, нас більше цікавиш ти, вища за статусом леді. Га? Хочу побачити, як така пані з вищим статусом та поганим характером буде роздягнута лежати на землі та тихо плачучи від приниження. Спочатку зніміть з неї юбку, хочу різкий початок.
Гадаю, цю паночку ще ніхто не торкався.
Га? Що? Наді мною, зарозумілою лиходійкою, знущаються групою канонні кормушки? Ви з глузду з'їхали? Головна героїня прямо перед вами. Блін, не можу вистояти, чому вони такі сильні? Головна героїня досі дивиться зі сторони. Вона, напевно, насолоджується моїм падінням. Як дратує! Якщо ви навіть торкнетесь мене, хеппі-енду у вас не буде! Звалили звідси! Усі!
Приберіть свої брудні руки від неї. Ніхто, нікому не можна торкатися моєї сестри. Вона моя.
Маленький кролик вдарив когось заради мене? Щось я розчулилась. Ву, моя донечка дійсно може захиститись. Хоча погляд доволі страшний.
Гей, що ти зробила з нашою старшою? Ах ти нахаба, моли про пощаду.
Хп! Купка тупих дівок!
У, сестра така крута! Що ж буде далі? Зворотній відлік закінчився. Завдання провалене. Меннянь не була роздягнена за відведений час. Підготовлене завдання для автора.
Як це сталося? Можливо, це тому, що я дала їй своє пальто? Я більше ніколи не змилуюсь! Яка дурня!
Відлік до кінця покарання 12 годин.
Покарання вже почалося? А що за покарання? Якщо є обмеження, то, напевно, у мене не віднімуть бали. Можливо, це буде частиною сюжету, або це буде пов'язано з завданням. Здається, це не пов'язано зі своїм тілом, бо я почуваю себе нормально, хоча й трохи дивно, що ж тоді насправді зміниться.
Сестро?
І як довго ти збираєшся залишатись в цьому одязі? Чи не казала я тобі роздягтись? Ти чекаєш, поки я візьму ланцюг та зв'яжу тебе?
Як жаль, Сі згадала про це. Ось, тримай. Що це?
Це неможливо. Це пульт керування для інтимних іграшок? Такі були в моєму справжньому житті. Я такі тільки в рекламі бачила і ніколи не купляла. Покарання, про яке згадувалось в системі, можливо. Віддай це! Хто дозволив тобі брати мої речі? Твоя мамця не вчила тебе манерам?
Сестра, ти як?
Геть! Уф! Поверни це!
Така сестра, така чарівна. Можливо, сестра така схвильована через пульт? Натисну на пульт таємно. Ще раз, поки сестра не бачить.
Кляте покарання! Клята менянь! Навіть якщо з моїм тілом все нормально, таке відчуття, що щось трусить усе тіло. Моє тіло таке слабке, я навіть не можу встати. Як це могло статись? Віддай мені одяг, і тоді я забуду, про що я тобі наказувала.
Запах сестри такий приємний.
Про що ти говориш?
Що це за запах?
Гарно пахне.
Здається, це масла для тіла. Я ніколи такого не чула.
Проклята система! Я знала, що усе не буде так просто. Але якого біса? Феромони? Тічка? Цей світ навіть так не працює. Не жартуйте з мене. Я знала, що провал завдання буде катастрофою. Але ж не така катастрофа. Треба бігти і сховатись. Я ще не закінчила. Ти відповіси за свої дії.
Сестра, якщо ти віриш своїм словам, я прийду до тебе сьогодні вночі сама.